Згідно чинного законодавства, всі зареєстровані в Україні суб'єкти підприємницької діяльності повинні е, декларувати свої дані про відходи. Е, с- За дві тисячі п'ятнадцятий рік для статистики хотів би сказати, що трошки більше шести тисяч підприємств е, здійснили таку процедуру із майже двох мільйонів е, зареєстрованих суб'єктів підприємницької діяльності, що становить менше від одного, ніж один відсоток. <clears throat> Е, Для е, е, запровадження декларування суб'єкт господарювання повинен пройти е, відповідні процедури і допомогу в е, ліцензованої установи, яка, якщо можна, давайте вернемось назад, в ліцензованої установи, яка е, допомагає е, суб'єкту підприємницької діяльності оцінити е, той рівень відходів, який він продукує. І тоді, в залежності від е, того, е, тої величини, якщо це менше п'ятдесяти одиниць, е, суб'єкт підприємницької діяльності не зобов'язаний декларувати. Якщо це е, величина між п'ятдесят та е, тисячу, тоді е, є зобов'язання реєструвати декларацію про утворення відходів. І якщо є понад тисячу, то відбувається інша процедура, е, яка <clears throat> передбачає е, отримання дозволу на е, такі е, операції. Е, Найбільша кількість підприємств чи суб'єктів підприємницької діяльності якраз попадають в другу категорію, і процедура, яка сьогодні існує, будь ласка, наступний слайд, передбачає е, м, е, процедуру е, звернення у центр дозвільний. Е, Тоді центр дозвільний передає е, відповідні документи в е, органи місцевого самоврядування. Там відбувається розгляд. Е, Далі е, дозвіл повертається, розглянуті документи повертаються в дозвільний центр і е, заявник отримує результат. Що насправді відбувалося і відбувається на сьогоднішній момент? Е, Процедура в п'ять днів е, дуже рідко дотримується, бо е, переважній більшості відповіді приходять негативні, і суб'єкт підприємницької діяльності починає свій рух по колу в п'ять днів в наступний раз. Е, Ми сьогодні запровадили в пілотному режимі е, електронний сервіс, який дозволяє суб'єкту підприємницької діяльності е, через сучасні засоби зв'язку, комп'ютер, е, звернутися і заповнити відповідну реєстраційну форму, подати відповідні дані е, до е, органу, який е, приймає і реєструє декларації, і ця процедура займає до однієї години. Е, Хочу сказати, що процедура, яка передбачена вже сьогодні, виключає можливість відмови за надуманими е, е, причинами, десь кому не поставив, чи е, десь букву не ту поставив, чи щось не те відібрав. Е, Сьогодні можна зайти на е, адресу електронну, яку ви бачите на презентації. Відповідно, е, з меню вибрати е, ті е, е, поля, які відповідають вашій діяльності. В залежності від е, категорій і кількості відходів залежить е, шлях, е, часова, е, часовий вимір е, заповнення, але підкреслюю, що більше однієї години це буде е, просто, ну, неможливо. Хіба людина буде робити перерву на каву і тоді ви- ви- вийде за ці раз- ра- рамкові е, часові, е, часові рамки. Е, Якщо можна, <clears throat> далі про переваги. Е, Підсумовуючи, хотів би сказати, що е, процедура, яка сьогодні існує в паперовому варіанті, передбачає е, формально п'ять днів, але насправді вона дуже часто є більша, ніж п'ять днів, оскільки по колу запускають е, підприємців. Е, Нова процедура буде тривати до однієї години. Вона не передбачатиме е, поїздок в дозвільні центри, а передбачатиме комунікацію через е, систему інтернету. Е, Наступна е, новина, яка є важливою, е, державний бюджет е, формується з е, сплати екологічного податку. І сьогодні, як ви розумієте, коли до, еколо- е, до цієї процедури декларування звертається менше одного відсотка суб'єктів підприємницької діяльності, очевидно, менше одного відсотку е, суб'єктів здійснюють необхідні передбачені законом платежі е, в екологічний, е, еко- з екологічного податку, що відповідно обмежує державні ресурси на здійснення природоохоронних заходів. Е, Започаткування ефективної такої системи, прозорої системи дасть можливість е, також наповнити е, бюджет для здійснення природоохоронних заходів. І хотів би нагадати, що вісімдесят відсотків цього бюджету е, залишаються на рівні місцевого самоврядування, і двадцять відсотків цього бюджету е, йдуть на е, державний рівень для фінансування загальнодержавних природоохоронних заходів. І теж немаловажливо, що е, запропонована з сьогоднішнього дня е, послуга чи е, сервіс унеможливлює е, будь-який контакт між е, заявником і людиною, яка приймає рішення. Е, Все відбувається через е, е, комп'ютер, і відповідно це унеможливлює будь-які натяки навіть на можливі неправомірні винагороди, які могли тягнути за собою контакти з недобросовісними державними службовцями. Я хотів би також передати слово нашим партнерам, очевидно, Олександр перший, а тим часом, можливо, подивитися, як функціонує ця система. Це є слайд-шоу, як відбувається реєстрація, і ви помітите, що це дуже швидко. Пане Олександр, прошу вас до слова.
Дякую за презентацію послуги. Всім доброго дня. Я вже неодноразово казав, що саме електронне врядування є ключем до реформ в Україні, на моє глибоке переконання. І електронні послуги – це те, чого найбільше на сьогоднішній день очікує від нас бізнес та громадяни. І в першу чергу це швидкі, некорупційні, ефективні та доступні послуги. Саме такою послугою є презентована тільки що послуга Міністерства екології та природних ресурсів. Одним з основних ключових показників ефективності агентства для нас є запровадження електронних послуг з переліку пріоритетних послуг, які визначені Європейським Союзом. Це близько вісімдесяти адміністративних послуг, які на сьогоднішній день є в Україні. Ми над цим на сьогоднішній день працюємо. Я хотів би подякувати пану міністру за сприяння саме в цьому, і я впевнений, що найближчим часом ми зможемо додатково презентувати інші послуги міністерства, які будуть переведені в електронний вигляд, будуть прозорими, ефективними і некорупційними. І також хотів би подякувати джі ай зет в Україні за те, що вони підтримують в нас в цих кроках і допомагають в реалізації послуг. Дякую. Передаю слово безпосередньо джі ай зет.
Дякую. Минулого року, коли до нас звернулись з такою ініціативою, проект «Реформа управління на сході України», який виконується компанією джі ай зет за дорученням федерального уряду Німеччини, відгукнувся та вирішив створити цей пілотний проект по запровадженню електронного сервісу з цієї адміністративної послуги. І мені приємно бути присутнім на цій презентації, дивитись, як ініціатива стає, втілюється в життя і починає працювати на благо громадян. Загальноєвропейський шлях – це створення електронних сервісів, тобто в планах до дві тисячі двадцятого року, наскільки я знаю, там до п'ятдесяти відсотків послуг запровадити в електронному вигляді. І е, Україна зараз е, великими кроками е, торопиться наздогнати європейську спільноту, також запроваджуються електронні сервіси. Я сподіваюся, що і надалі ми будемо співпрацювати та допомагати в цих кроках ініціативам Державного агентства з електронного врядування і урядових міністерств в спрощенні адміністративних послуг.
Я, шановні колеги, хотів би, підсумовуючи, сказати, якщо дозволите, що для мене, як для міністра природи, є принципово важливим, щоб робота міністерства стала прозорою і ефективною. Один з кроків чи інструментів прозорості і ефективності – це є переведення будь-яких послуг і адміністративних, які ми надаємо з паперового вигляду, з міжлюдського контакту в електронний сервіс, і який абсолютно не передбачає контакту заявника і чиновника. Тому це, підкреслюю, перший крок, який нам вдалося зробити впродовж першого місяця роботи в міністерстві після формування нового уряду. Хотів би оголосити, що це є перший, але не останній крок. Разом з агентством електронного врядування в нас є спільна програма до кінця року переведення великої кількості наших послуг в електронний формат. І це буде стосуватися, зрештою, не тільки послуг, але в тому числі це буде стосуватися, скажімо, заходів щодо контролю викидів в повітря і в воду. Хотів би проанонсувати, що у п'ятницю ми будемо з робочим візитом у Запоріжжі якраз вивчати і обговорювати кроки щодо запровадження такої загальнонаціональної системи. Ми працюємо з агентством електронного врядування для того, щоб на створити можливість на сайті Міністерства екології та природних ресурсів для кожного громадянина України зайти на сайт, побачити той об'єкт, який цікавить громадянина, чи це біля місця його проживання, чи десь в іншому місці, куди людина планує поїхати, і подивитися в онлайн режимі, які забруднення відбуваються, чи вони перевищують норми, чи не перевищують норми. І е, головним напрямком, куди ми рухаємося і чим хочемо спонукати підприємців е, такої системи моніторингу, це е, створити умови, щоб е, підприємство, яке бере воду з водойми для своїх виробничих потужностей, повертало воду такої ж доброї якості, якої вона, ну, це підприємство було, яке, яке це підприємство забрало з водойми. І це є черговий план, який ми разом напрацьовуємо, і таких Сервісів і функцій ми плануємо до кінця року зробити багато, тому, будь ласка, слідкуйте за нашою спільною роботою, ми будемо її презентувати кожен етап для того, щоб надати розуміння підприємцям і взагалі громадянам, які нові послуги, які нові сервіси вони можуть отримувати з шляхом електронного врядування, яке запроваджується в Міністерстві екології та природних ресурсів та загалом в Україні. Дякую, в мене.
Дякую.
Дякую.
Будь ласка, якщо є запитання, будь ласка.
Е, Ситуація із е, львівським сміттєзвалищем, наскільки ми розуміємо, воно зараз не працює. Е, Куди вивозиться сміття зі Львова? Ну і взагалі ситуація із такими будівлями сміттєзвалищами, не секрет, що їх тисячі по всій Україні незаконних. Е, Як будете вирішувати цю ситуацію?
Шановні колеги, я хотів би для того, щоб ми відповідали на ці запитання, задавали запитання компетентним людям в межах їхньої компетенції. Дуже важливо розуміти, дуже важливо розуміти, що підприємство, про яке ви питаєте, це є комунальне підприємство, яке працює в межах і повинно працювати в межах і в спосіб, визначений законодавством, і є законом про відходи передбачено процедури, регламенти роботи цього підприємства.
Зауваження?
Ці процедури і регламенти затверджуються Міністерством регіональної політики і будівництва шляхом <clears throat> затвердження процедур роботи, санітарних норм роботи на об'єктах, які працюють з побутовими відходами. Міністерство екології та природних ресурсів відповідає за збереження природного середовища та забезпечення належного захисту екологічної безпеки. Саме тому вчора я запропонував, і сьогодні Кабінет міністрів підтримав мою пропозицію щодо перевірки всіх місць видалення відходів на предмет відповідності цих процедур українському природоохоронному законодавству. Також на мою пропозицію Кабінет міністрів сьогодні дав відповідне доручення органам місцевого самоврядування, Київській міській раді та обласним державним адміністраціям провести відповідну інвентаризацію існуючих сміттєзвалищ. Також провести і сформувати перелік сміттєзвалищ, які є перезавантажені чи перевантажені і які не відповідають нормам екологічної безпеки і потребують закриття. Також органи місцевого самоврядування повинні поінформувати про затвердження санітарних норм і поводження з відходами на таких сміттєзвалищах. Звичайно, ця проблема є застарілою, і всі компетентні органи, які працюють в Україні, повинні в межах своїх компетенцій включитися терміново, включитися в цю роботу. Міністерство природи і екології, природних ресурсів почало цю роботу. Зараз здійснюється перевірка екологічної інспекції саме цього об'єкту. Принагідно хотів би сказати, що впродовж останніх трьох років комунальне підприємство не давало доступу жодним екологічним інспекціям для перевірки режиму роботи цього підприємства. Така ситуація є неприпустима, тому що вона стосується кожного, кожної людини, яка живе в Україні. Тому толерувати тій ситуації, яка склалася, ми не будемо. В межах тих компетенцій, які є в Міністерства екології і природних ресурсів, і мене як міністра природи, я буду здійснювати заходи. Впродовж короткого терміну часу ми зробимо перелік всіх сміттєзвалищ, як легальних, так і нелегальних. Нам потрібна буде допомога органів місцевого самоврядування, громадських організацій і людей. І по кожному об'єкту ми зробимо доповідь Кабінету міністрів на предмет дотримання їхньої роботи чинному екологічному законодавству. Прогнозую, що ситуація буде не дуже приємна для нас всіх, тому після такого моніторингу, яке Міністерство природи зробить в найкоротші терміни, перед нами всіма, в тому числі урядом і місцевим самоврядуванням Верховної Ради України, будуть стояти серйозні завдання щодо е, формування термінового плану заходів щодо поводження з відходами, в тому числі е, твердими побутовими відходами. Тому, колеги, закликаю всіх до пильності, до моніторингу і до підтримки нас як природоохоронного центрального органу виконавчої влади в реалізації інтересів всіх громадян України.
Можна уточнення?
Скажіть, будь ласка, на впорядкування смітників завжди бракує фінансування там місцевих бюджетів, державних бюджетів. Чи можливо це якось зробити за донорські кошти, за недержавні? Є якісь пропозиції, варіанти?
Можливо, і не вистачає коштів, але ми, кожен з вас, я, ви, е, оплачуємо таку послугу, і нам цю послугу надають е, комунальні підприємства, сформовані органами місцевого самоврядування. Якщо органам місцевого самоврядування не вистачає коштів, про це треба говорити. А займати позицію страуса, ховати голову в пісок, це є неконструктивний підхід, тому, колеги, ми повинні чути ті проблеми, які повинні говорити відповідальні особи. А якщо вони не говорять про це, то відповідні висновки повинні робити компетентні органи, в тому числі, зрештою, і виборці, які обирають тих людей і делегують їм відповідні повноваження.
Пане Семерак, а що у тому плані поводження з відходами, на вашу думку, повинно бути після інвентаризації? Тобто це мають бути виділені конкретні майданчики. Тобто, як ви вважаєте, як це треба врегулювати?
Якщо ви говорите про стратегію і національний план поводження з відходами, я правильно розумію, там?
А, ну, ви щойно сказали, що ми проведемо
Да, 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 да.
Угу.
інвентаризацію і виробимо план поводження.
Це два, це два окремих, е, дві окремих е, конкретних завдання. Інвентаризація і вивчення ситуації, що є, це потребує термінового рішення і термінов, термінового аналізу і термінових рішень. Які рішення будуть прийматися тими відповідальними особами, які відповідають за поводження з побутовими відходами, мені сьогодні тяжко спрогнозувати. Моє завдання на сьогоднішньому етапі за допомогою природоохоронних органів провести моніторинг ситуації, яка є. Якщо ви мене сьогодні спитаєтеся, чи знає якийсь орган виконавчої влади чи орган місцевого самоврядування в Україні, яка кількість і де знаходяться сміттєзвалища, я впевнено вам скажу, що цього не знає ніхто. Тому сьогодні завдання, яке я бачу перед собою, це є реєстр і моніторинг екологічного, дотримання екологічного законодавства саме на цих об'єктах. Що там робити пізніше, це буде залежати від аналізу, що, що є на кожному сміттєзвалищі, бо сміттєзвалище до сміттєзвалища воно є різне. Е, і є відповідні е, колеги мої, які працюють над цим, зрештою працювали раніше, я сподіваюся над цим, і вони запропонують. Я не хочу їсти їхній хліб, бо е, вони є фахівцями.
Що стосується стратегії поводження з відходами і національного плану поводження з відходами, це є ширше питання, ніж побутові, тверді і побутові відходи. Це є взагалі відходи, які в Україні відбуваються. І наша система, про яку ми сьогодні говорили, вона теж охоплює відходи. Це є всі набагато ширший е, перелік е, відходів, які є в цьому списку. І, <clears throat> на жаль, в нас немає державної стратегії напрацьованої, як поводитися з відходами, бо до цієї категорії відносяться, скажімо, шини і оливи, мастила і інші там біовідходи, відходи від фармацевтичної промисловості чи відходи, які продукують лікарні. Ми ж розуміємо, що вони продукують шприци, вони продукують, ну, на жаль, залишки крові, яка може бути ураженою. Це все відходи, і ми повинні мати загальну стратегію поводження з ними. Там буде, звичайно, передбачене і фінансування. І коли ми розуміємо стратегію, ми тоді можемо написати план. І це завдання стоїть перед Україною відповідно до наших зобов'язань стосовно імплементації угоди про асоціацію між Є С і Україною. І в цьому, в цих наших зобов'язаннях таке завдання в нас стоїть до кінця року. Тому, відповідаючи на ваше запитання, я хотів би, щоб ви правильно розуміли, що якщо ми говоримо про конкретну ситуацію і конкретні дії, це треба терміново робити. А коли ми говоримо про стратегічні документи, то ми йдемо в графіку, який Україна взяла на себе і погодив Є С до кінця року. Ми це повинні зробити. Вже на сьогоднішній момент, минулого тижня, до речі, створена спільна робоча група, в яку війшло, війшли представники Міністерства екології, Міністерства регіональ... Мінрегіонбуду та Міністерства економіки, тому що поводження з відходами – це є теж частина економіки, та наші міжнародні партнери – це І Бі Ар Ді, це ГІЦ, представники якого тут присутні, і це також шведське агентство розвитку СІДА, яка висловлює бажання співпрацювати. І тому там робота йде згідно плану, я ще раз підкреслюю, а з цією ситуацією, я сподіваюся, роз'яснив.
Колеги, час обмежений, тому давайте останнє запитання.
Екологи говорять на перепрошую, а можна?
Давайте по черзі.
Екологи говорять регіонах про те, що а, ситуація з Львовським сміттєзвалищем, ну це вже не перша така ситуація. Наприкінці минулого року а, стався виток гудронних вод, які так само зберігаються на цьому а, сміттєзвалищі. І, а, скажімо так, висновки екоінспекції були, викликали сумніви. Скажіть, будь ласка, чи планується якось, ну, якщо буде проводитися масова інвентаризація всіх сміттєзвалищ, а ви будете, можливо, перевіряти кваліфікацію е, людей, які працюють в екоінспекціях, або якісь службові розслідування будуть з цього приводу зроблені, е, тому що загинули люди, а
Стосовно вашого запитання, якщо ви звернули увагу, я говорив, що впродовж останніх трьох років комунальне підприємство не допускало на цей об'єкт екологічну інспекцію. Я не захищаю екологічну інспекцію. Ви знаєте, що я вже декілька разів говорив про те, що ця система, яка побудована в екологічній інспекції, на жаль, не може виконувати ті функції, які стоять перед ними. І в Міністерстві екології і природних ресурсів іде робота щодо не те, що реформування, а трансформування Державної екологічної інспекції в новий інтегрований орган природоохоронний. Ми е, працюємо з фахівцями, які допомагали реформувати міліцію в поліцію. Вони ввійшли в нашу робочу групу, і ми плануємо, чи ми готуємо амбітний план швидкої трансформації екологічної інспекції в новий природоохоронний орган з використанням досвіду реформи української поліції, з належним відбором людей, з належною підготовкою людей, з об'єднанням функцій декількох розпорошених інспекцій і, звичайно, з відповідною мотивацією роботи цих людей. Тому е, це є ще один амбітний план, який стоїть переді мною, е, який ми з моєю командою в Міністерстві екології і природних ресурсів хочемо втілити у цьому році. Є відповідна підтримка е, волонтерів, е, в тому числі е, волонтерів, які пройшли е, військові дії на Сході, які хочуть взяти участь в формуванні чи в конкурсі на добір в нові екологічні інспектори, чи це буде екологічна гвардія, чи як це буде називатися, ми ще, ми ще працюємо. І ви абсолютно правильно задаєте запитання, що нова система повинна бути орієнтована на збереження довкілля, а не на корупційні дії і приховування тої катастрофічної ситуації, яку ми час до часу бачимо. Повертаючись до львівської історії, стосовно інформації, яку ви говорите про витоки, хотів би сказати, що я перебуваю в постійному контакті з головою Львівської обласної державної адміністрації Синюткою Олегом Михайловичем. Станом на вчора він мене інформував, що витоку гудронових місних мас не відбулося. І обласна, Львівська обласна державна адміністрація робить все можливе для того, щоб цього не сталося. Я дуже сподіваюся, що так воно і буде. Тому що прогнозувати такі кроки з екологічної точ-, з точки зору екологічної шкоди є доволі, ну, тяжко. Тому е, в мене є певний сумнів на, на предмет витоку, бо станом на вчора такого витоку, підкреслюю ще раз, не було, і обласна адміністрація робить все можливе, щоб його не сталося. Шановні колеги, дякую.
Ще одне запитання дозвольте, можна?
Туди запустили, це перше. Друге, за який короткий термін ви сказали?
Станом на сьогодні екологічна інспекція на кінець-то почала працювати з тридцятого числа. Фахівці екологічної інспекції Львівської області там працюють. І результат їхньої роботи, як тільки він буде, ми оприлюднимо. Але ситуація розвивається, як ви розумієте, кожен день. Тому е, давайте користуватися перевіреною інформацією в зв'язку з тим, що вона несе е, сенситивне е, наслідки на настрої в регіоні в першу чергу.
А скільки сміттєзвалищ, за який час ви оцінюєте?
Шановні колеги, прес-конференція завершена. Ми вам дякуємо. У нас, на жаль, час обмежений.
І інвентаризація, за
Ми...
Два місяці.
Два місяці?
скільки ви сказали короткий термін? Це два місяці?
Я не почув, що?
Інвентаризація сміттєзвалищ, за скільки? За місяць, два, три, скільки це
Я просив уряд, щоб е, нам на це виділили два місяці часу. Це є досить багато, але давайте почекаємо е, доручення, яке буде оформлене згідно з протоколом.
Тобто рішення ще немає, так?
Ну, воно прийняте, але ще не оформлене, бо ж протокол. Так.
Шановні колеги,
А це правда, що екоінспекція судилася з цим комунальним підприємством, яке утримує сміттєзвалище?
Три роки.
шановні колеги, повертаючись до теми прес-конференції, хто хоче особисто протестувати, як, будь ласка, підійдіть наші колеги ззаді, вони вам зможуть показати, як це робиться.
Дякую вам. Дякую, колеги. Я вас трошки теж по, по
Дякуємо вам.
Я, я так зрозумів, що не треба було казати, що з минулого року.
цей. Ні, ви ж говорили про те, що агентство працює з минулого року. Ну, я сказав, що цей сервіс ми впродовж місяця останнього створили. Тому...
Пане Остапе, дуже стратегічне питання стосовно.
Так. Дякую.